Що робить російська армія на окупованій частині півдня України? І чи має вона вигоди від руйнування Каховської ГЕС? Що відбувається у звільнених селах Запорізької області? Чи живуть там люди? Чи виїжджають з окупованих міст регіону представники окупаційної влади і ті, хто з ними співпрацював? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Збройні сили України мають успіх у наступальній операції на Бердянському напрямку. Про це тринадцятого червня заявив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він зазначив, що в ході ведення наступальної операції війська ударного угруповання Сил оборони України протягом доби на цьому напрямку просунулися від п'ятисот метрів до одного кілометру. Площа території, взятої під контроль, склала до трьох квадратних кілометрів. Напередодні, дванадцятого червня, у Міністерстві оборони України повідомили, що українські військові звільнили сім населених пунктів. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр у своєму телеграм-каналі зазначила, що за минулий тиждень в ході ведення наступальної операції у Донецькому та Таврійському операційних районах звільнені такі села, як Лобкове, Левадне, Новодарівка, Нескучне, Сторожове, Макарівка і Благодатне. За словами заступниці міністра, просування військ наступального угруповання склало шість з половиною кілометри. Вони взяли під контроль дев'яносто квадратних кілометрів території. Днем раніше, одинадцятого червня, Ганна Маляр також повідомила, що Росія переміщує війська з Херсонської області на Запорізький і Бахмутські напрямки. Руйнуванням Каховської ГЕС російське керівництво намагається відволікти частину сил оборони України від контрнаступу на Херсонщині, написала заступниця міністра. Днями у соціальних мережах стали поширювати документ, виданий окупаційною адміністрацією Запорізької області. У ньому вказується про начебто початок евакуації деяких категорій жителів Токмака, Василівки та Пологів до Сімферополя і Керчі. Першочергову евакуацію російські окупаційні сили нібито забезпечують тим, хто з ними співпрацював, а також працівникам комунальних служб. Втім, восьмого червня підконтрольні окупаційній владі телеграм-канали повідомили, що ця інформація начебто не відповідає дійсності. Зокрема, про це написав місцевий телеканал ЗА Т В. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр того дня повідомила, що вплив російських окупаційних адміністрацій на захоплених територіях стрімко знижується через їхню нездатність підтримувати прийнятний рівень життєзабезпечення місцевого населення. Зокрема, у низці окупованих населених пунктів Запорізької і Херсонської областей місцеві жителі демонстративно нехтують розпорядженнями окупаційних адміністрацій, висловлюють недовіру до російської пропаганди, зазначила посадовиця. За її словами, серед громадян все більше поширюється правдива інформація про ситуацію на фронті та згубність наслідків російської окупації, і зростає кількість проукраїнськи налаштованого населення.
Пологівський міський голова Юрій Коноваленко розповів новинам Приазов'я, що поки немає підтвердження того, що окупаційні чиновники та ті, хто з ними співпрацюють, залишають місто.
За останні дні, ну, будемо говорити десь за останній тиждень, ситуація змінилася в зв'язку з контрнаступом або наступом наших військ на сусідніх з Пологами територіями, і, звичайно, настрої змінилися. Ми знаємо, що території окуповані адміністрації, так звані, отримали розпорядження на евакуацію, але на сьогодні поки що ми не бачимо підтвердження, що ті, хто перейшов працювати в ті адміністрації, що вони виїздять. Тобто всіх їх ми бачимо, знаємо, що вони залишаються в місті, але таку, таке розпорядження вони отримали.
Російських військових і їхньої техніки у Пологах стало менше, каже міський голова.
Вони залишили буквально декілька блокпостів, які сьогодні стоять пусті, нема нікого на них. Більшість із них, ті, що залишилися, сьогодні наші жителі констатують, що вони перевдягаються в цивільний одяг і їздять по місту на велосипедах, на скутерах, тобто менше намагаються рухатися технікою. Є певні точки, які ми знаємо, де вони ставлять техніку, і ми по них працюємо, повідомляємо, але дещо їх менше.
Найважче зараз тим жителям, які не отримали російських паспортів і які не мають російської валюти, розповідає посадовець.
Спроба тих людей виїхати в Бердянськ, наприклад, на лікування для багатьох обертається тим, що вони змушені повертатися додому. Ця проблема є. Дуже складна проблема з тими людьми, хто не отримує е, руські гроші з українськими грошима. Дуже важко їх, е, за них е, придбати якийсь товар. Дуже поодинокі випадки є, хто на свій страх і ризик це робить. Але люди не розголошують, хто це, тому що це дійсно небезпечно. Ті ж, хто отримують руські кошти, ну, трішечки їм простіше, тому що і ринки працюють, і магазини працюють, там десь на якийсь час закриваються, але працюють, і тому вони, ну, більш-менш забезпечені. Але люди намагаються один одному допомагати, якось переводити кошти, щоб потім отоварюватися, намагаються в цій ситуації виходити, але скажу чесно, що ті люди, які не взяли паспорти і не отримують руські гроші, їм дуже і дуже важко зараз.
Деякі місцеві жителі зараз виїжджають з окупованого району, додав Юрій Коноваленко.
Небагато, але є, у нас є інформація, що майже щоденно невеликими групами, оплачуючи значні кошти, там триста, чотириста, п'ятсот, шістсот доларів, е, наймають перевізників або своїми машинами виїздять. У нас є декілька людей, які буквально останні пару днів приїхали сюди, особливо з тих населених пунктів, де зараз ну, або поруч, або активно йдуть бойові дії, то люди вже ну, просто вже немає змоги сидіти там тижнями в підвалах, і вони нарешті набираються сміливості, залишають свої домівки і приїжджають. У нас буквально ось три-чотири сім'ї останні два-три дні виїхали через, зрозуміло, довгий шлях, але приїхали до Запоріжжя.
Голова Малинівської громади Пологівського району, де розташовані звільнені села Левадне і Новодарівка, Володимир Шиш розповів, що після початку окупації у цих населених пунктах ніхто не проживав. Це невеликі села. Зокрема, у Новодарівці до повномасштабного вторгнення було чотири сім'ї.
Якщо взяти по площі, то десь приблизно сто два гектара. Це залежно, ну, сто два гектара – це доволі таки, ну, хороше поле. Там було по, по господарській книгі було одинадцять будинків, але фактично проживало там чотири сім'ї. Чотири сім'ї – це було шестеро людей. З них було троє похилого віку і троє були ну, вже пенсійно, але там шістдесят плюс. Так що населений пункт невеликий був. Там були поля, фермерські господарства були невеличкі, триста — триста п'ятдесят гектарів, які обробляли ті площі. Сам населений пункт людей в зв'язку із такою логістикою, вони поступово виїжджали, шукали кращі умови. І на даний момент до війни залишалось чотири сім'ї. На початок вторгнення, деокупації сімнадцятого квітня була окупована Новодарівка, людей не залишилось там ні одного. На, на, на сьогоднішній день село без людей, дякуючи Богу, ніхто там не пострадав.
У Левадному свого часу розміщувалася тракторна бригада, каже голова громади.
Левадням теж нема людей, це невеликий населений пункт, там приблизно сімдесят гектарів площі населеного пункту. Там були, був на території самого населеного пункту польовий стан, там розміщалася тракторна бригада, яка давала можливість працювати вісімнадцяти працівникам товариства. У них було тисяча вісімсот — тисяча вісімсот п'ятдесят гектарів землі, вони обробляли, приносили доход місцевої нашої сільській раді і давали робочі міста вісімнадцяти чоловікам, які я ось перед цим озвучив. Людей там на даний момент на вторгнення і на звільнення не проживала ні одна людина там.
Заїхати до цих сіл поки що неможливо через безпекову ситуацію, розповідає Володимир Шиш.
Декілька населених пунктів Малинівської громади продовжують перебувати в окупації. Люди там налякані.
На території села Приютної там п'ять людей, у Ремовці п'ять людей, Новозлатополь дев'ятнадцять людей і село Любимівка дев'яносто три людини. Люди всі зашугані, військ на території, особливо Любимівки, там дуже багато. Вони позаривалися, позруйновували школу, заклади інфраструктури, будинки людей порозбирали, поробили бліндажі, там окопуються, але це їм не допоможе однозначно. І люди, які ви там залишилися, в них була можливість виїхати, ну вони прийняли для себе таке рішення, це раз. А по-друге, що ну, на гуманітарну складову ми не повпливаємо, у нас немає можливості завести.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як відбувається звільнення окупованої частини Запорізької області. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Начальник міської військової адміністрації Токмака Запорізької області Олександр Чуб розповів, що у цьому місті ті, хто співпрацюють з окупаційною владою, також поки що залишаються на місцях.
Це вже не перший раз, то вони на Бердянськ вивозили, а потім наші, ну, наші батьки з дітьми поверталися звідти, я давав, казав, що це було не так. Ні, вони навпаки не дають виїжджати колаборантам, щоб сиділи разом з населенням і прикривали їх.
Вода і світло у Токмаку є, втім часто відсутній зв'язок, каже очільник адміністрації. Російські військові переміщуються у межах громади в залежності від обстрілів по їхніх позиціях. Місцевих жителів у Токмаку залишилося багато. Деякі хочуть виїхати, але зараз це зробити складно.
Так, багато в Токмаку людей у нас залишилось. Я казав вже неодноразово, що е, Токмак був окупований на другий день з початку війни, тому ніяких зруйнувань, ніякого, ну, такого не відчув. І люди думали, що ну, вони пересидять тихенько і буде все добре. Але час трошки затягнувся і багато людей залишилося в Токмаку. Наразі вони готові виїжджати, але виїжджати треба через Росію, через Ростов, через Прибалтику, ну це дуже дорого коштує.
Російські окупаційні сили, як і раніше, намагаються поширювати неправдиву інформацію про дії Збройних сил України, додав посадовець.
На день їхньої, так сказати, Росії вони хотіли сфабрикувати, що наші хаймерси вдарили по центральній площі.
Але ми розуміємо, якщо Хаймерс би прилетів на центральну площу, то там би розвернуло і будинок культури, і фонтани, і все. Тобто у них нічого не получ-, не, ну, не могли вони нічого зробити. Там запустили якийсь касетний снаряд, але він розлетівся поверху, ну, тільки, тільки шум наніс, шуміху зробив. А наші хаймерси працюють конкретно по позиціям. Вони йдуть навколо Токмака, півночі Токмака, між Токмаком і Молочанськом накривають бази, які детонірують. І це ми чуємо інколи по записі, яку нам дають наші мешканці.
Тим часом у Мелітополі Запорізької області російські військові встановлюють додаткові блокпости і здійснюють тотальну перевірку місцевих жителів та автомобілів. Про це одинадцятого червня в ефірі телемарафону розповів міський голова Іван Федоров. За його словами, десятки людей після перевірок потрапляють до комендатури, і подальша їхня доля невідома.
Кожні майже двісті-триста метрів в місті Мелітополі сьогодні організовані і піші блокпости ворогів, і автомобільні блокпости ворогів. Йде тотальна перевірка. Перевіряють все, від телефонів до того, що знаходиться в карманах. Тож ми чуємо від наших мешканців, які залишились в тимчасовій окупації, що вони вже навіть приймають рішення, чи виходити на вулицю, чи не виходити. Тож в тимчасовій окупації вже просто виходити на вулицю стає небезпечно.
Депутат Запорізької обласної ради Павло Тімофєєв розповів новинам Приазов'я, що Збройні сили України майже щодня вражають російські військові об'єкти, розміщені в окупованому Мелітополі.
Це передусім розташування ворожих військ, це казарми, це ремонтні бази. Нещодавно було дуже влучне влучання на залізничну інфраструктуру, був пошкоджений тепловоз. Хочу зазначити, що жодного разу не було жодних летальних випадків, оскільки Збройні Сили України використовують абсолютно високоточну зброю, яка не, не, не має помилок, яка використовує джі пі ес-навігацію і влучає абсолютно точно по військовим об'єктам. Ми бачимо, що через місто Мелітополь проїжджають КАМАЗи тентовані у супроводі спецавтомобілів. Є інформація, що вивозять поранених, загиблих, і тому кожного дня ми завдаємо нищівного удару по тиловим базам.
Російська окупаційна влада намагається не провокувати панічні настрої серед місцевих жителів, каже депутат.
Максимально надають сприяння, забезпечують Тому е, якогось дефіциту е, лікарських препаратів, дефіциту продуктів харчування, воно зараз не відчувається. Навпаки, вони роблять е, там певні там перформанси, якісь там концерти, якісь там е, пробіг, велопробіги для того, щоб показати людям, що е, насправді там за там п'ятдесят кілометрів від Мелітополя нічого не відбувається, жодної контрнаступу, все нормально, ніхто не має там нікуди їхати і так далі, і так далі. Звісно, місцевих мешканців це, це дуже збентежує, оскільки вони розуміють, що е, відбувається дуже потужний контрнаступ, це лише початкова фаза цього потужного контрнаступу, і будуть обов'язково позитивні результати до, до окупації населених пунктів. Місцеві розуміють, що головний удар – це буде місто Мелітополь або е, там інші міста на узбережжі Азовського моря.
Павло Тімофєєв також підтвердив, що у Мелітополі збільшилася кількість російських блокпостів.
Треба зазначити, що дуже багато зараз е, російських солдат, вони переодягаються в цивільний одяг, і ми розуміємо, що ці фільтраційні заходи, вони спрямовані не лише проти українського населення, а і ще е, для того, щоб, може, перевіряти, перевіряти дезертирів або тих, які там порушують дисциплінарний статут російських військ. І я думаю, що ну, така подвійна мета, да? Протидія українському населенню, протидія партизанському руху, руху опору, а також виявлення дезертирів російської армії.
Жителі Мелітополя, які пішли на співпрацю з російською окупаційною владою, також поки залишаються у місті. Крім того, до Мелітополя приїжджають російські чиновники.
Відбувається певна ротація, але, але, але це ротація на, в напрямку підсилення. Тобто ми прямо бачимо, що місцевих колаборантів до них довіри немає, ми бачимо, що е, відряджаються з різних регіонів Росії е, щодня е, на окупаційну територію Запорізької області е, деякі посадовці, оскільки немає довіри до місцевих е, чиновників. От нещодавно був змінений ректор так званого Мелітопольського державного університету на представника з Санкт-Петербургу. Нещодавно були зміни в, в окупаційній адміністрації Мелітопольського району. Всіх місцевих колаборантів вони взяли на облік для того, щоб не було безконтрольного виїзду на, на територію Криму і далі. І ми бачимо, що як такого масового виїзду колаборантів зараз не, не, від, не відчувається.
Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко вважає, що російські військові імовірно вирішили зруйнувати Каховську ГЕС після звільнення Збройними силами України Новодарівки.
Новодарівку було звільнено ще четвертого червня. Чому це важливо?
Це важливо тому, що сама активізація дійсно по всьому фронту вона розпочалась а, десь на початку червня, і на це відреагували в російському командуванні а, досить панічно, особливо після звільнення Новодарівки. І а, яка була реакція а, російського командування? Вони надали наказ на підрив Каховської ГЕС а, для того, щоб, по-перше, унеможливити вирогідність форсування Дніпра силами оборони України для звільнення вже лівобережної Херсонщини, а також для того, щоб відволікти увагу Києва, щоб від саме Запорізького напрямку, від бойових дій, від наступальних дій, гуманітарною, екологічною проблемою, катастрофою, яка буде стягувати на себе основні ресурси. Саме такий був план у російських окупантів, коли саме вони побачили активізацію сил оборони в Запорізькій області.
Російське командування не впевнене, що вдасться утримати лінію оборони на Запорізькому напрямку, зазначив експерт і пояснив, чому він так вважає.
Вони пішли на такий масштабний військовий злочин, як підрив Каховської ГЕС. І зараз ми бачимо, що коли відбувається просування е, Збройних сил України, наприклад, е, по тій же самій річці е, Мокрі Яли, то вони також, росіяни, підривають греблі. І це в них вже, ми бачимо, що це їх основна така стратегія по якомусь гальмуванню або зупинці саме просування Сил оборони України. Тобто це був не якийсь поодинокий випадок цих панічних дій, а вони можуть бути, ну, досить в них регулярними, дивлячись на те, як вони будуть тікати та відступати.
Велика кількість російських військових ризикують опинитися в оточенні, каже Олександр Коваленко.
Найголовніше те, що зараз, коли по просуванню е, Збройних сил України на південь, так, до Старомлинівки, а при цьому, коли йде вклинювання в один з флангів, е, то е, деяка частина, велика частина е, підрозділів е, окупантів, вони опиняються під загрозою оточення. І от саме зараз, якщо поєднати, наприклад, Новодарівку в перспективі з Макарівкою, то ми бачимо, який, яка ділянка території знаходиться одразу, скажімо так, в оточенні. І там будуть знаходитись не тільки лінії оборони, це полоса забезпечення російських окупантів, а також їх підрозділи. А отже, їм треба тікати або, або стати обмінним фондом, ставати обмінним фондом, або двохсотими та трьохсотими.
Російським військовим зараз не вистачає особового складу, аби надійно забезпечити оборону на окупованій частині півдня. Через руйнування Каховської ГЕС вони мають кілька тижнів на передислокацію.
Частково з Херсонщини поки що не спала велика вода, а вони будуть відтягувати частково підрозділи для підкріплення а, Запорізького плацдарму. А, в них є а, декілька тижнів на це. А чому? Ну, тому що, по-перше, повинна буде зійти велика вода, щоб якось були сприятливі умови, наприклад, для умовного форсування, якщо воно є взагалі в планах, ніхто не знає. А по-друге, повинно, щоб просохли ґрунти, бо десантування на непросохші ґрунти, не на окріпші ґрунти, ну це, м'яко кажучи, це самогубство, особливо коли ця зона контролюється артилерією ворога. І тому росіяни розуміють, що в них є якесь вікно можливостей десь три тижні, і вони три тижні, за ці три тижні можуть передислокувати частину підрозділів саме в Запорізьку область для підкріплення а, свого там угруповання. Але а, все одно їм не вистачатиме ресурсу, щоб повністю закрити усі лінії оборони. Саме тому зараз в полосі забезпечення і проводиться не стільки це наступ, так, а саме розвідка боєм, для того, щоб виявляти їх прогалини, слабкі місця.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.